От мій найбільший біль – це дивитись на батьків. Тому що ти розумієш, що ти ще молодий, в тебе ще є якісь сили, ти ще можеш щось зробити, ти там ще якось зможеш відновитися, ок, не зразу, але зможеш, там, десь там перекантуєшся, поживеш, нічого страшного. Але от на них дивитись найважче, тому що вони, у мене обоє люди з села, які все життя прожили в себе вдома, в себе в хаті, зі своїм городом, господарством. І зараз вони не розуміють, що їм робити взагалі далі. Вони не прикаяні, в них немає ніякого сенсу подальшого. І ти не можеш їм ніяк допомогти, і це дуже, дуже, дуже складно. Втрачене покоління, знаєш, це, на жаль, покоління перед нами. Я вважаю, що втрачене покоління – це покоління наших батьків. Оце втрачене покоління, це переломане покоління, зломане, знищене, люди, які дуже невільні, які ніколи не думали про себе. Що було їхньою ціллю? Працювати, ходити на роботу, заробляти гроші, закривати базові потреби, все. Подумати там про щось, про якісь свої думки, почуття. Ні, цього ж ні в кого. Подивіться на них. Це синдроми бідності, це, боже мій, це все, що завгодно. От наші батьки, це дійсно це втрачене покоління. Мені їх просто так шкода. Це жах. А ми вже переломне, ми відходимо від того, і ми будуємо новий світ, ми будуємо нове суспільство, ми будуємо нових себе. Це дуже складно, але, мабуть, в цьому і є сенс, тому що тільки так все змінюється, от отак от ламається через біль.